Якщо у вас є кілька підстав для відстрочки, визначених статтею 23 закону про мобілізаційну підготовку, то яку підставу обрати? З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. Слід виходити з того, що кожна підстава передбачає конкретний перелік документів. Якщо, наприклад, у вас є група інвалідності і у вашої дружини є група інвалідності, то дані ви маєте подати облікові і про те, і про інше. Але, пишучи заяву про оформлення відстрочки, менше документів необхідно буде надавати за наявності саме вашої групи інвалідності, оскільки коли оформлювати відстрочку через інвалідність вашої дружини з третьою групою, то нам треба ще й подавати відомості по інших членах сім'ї, що вони є непрацездатними і не зобов'язані вашу дружину утримувати, крім вас. Тому в даному випадку виходьте з того, де менший перелік документів та де менше поле для зловживань з боку працівників ТЦК для оформлення такої відстрочки.